Припустив, що російський диктатор Путін може затягувати час в питанні перемир'я з Україною. Про це інформує видання «Політіко». Відповідаючи на запитання репортера американської кабельної телекомпанії Newsmax, чи вважає він, що Москва зволікає з домовленостями щодо припинення вогню, глава Білого дому припустив такий сценарій. Можливо, вони зволікають, сказав Трамп. При цьому він вірить, що Кремль врешті-решт хоче покласти край війні. Ось це незбагненне відчуття віри у Дональда Трампа.
Ну і вікно можливостей дуже коротке між моментом, коли у нас буде перемир'я, і моментом, коли ми досягнемо угоди про припинення війни. Про це Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю Time. За його словами, це може бути дуже короткий період: один місяць, два, три і все. Після цього це буде питання морального духу в армії. У нас 800 тисяч озброєних людей, зазначив Зеленський. Якщо не вдасться домовитися про припинення війни, то вона перетвориться на заморожений конфлікт. І ми не можемо просто продовжувати жити у стані війни. Нагадаю, що Україна в стані війни живе вже 11-й рік поспіль.